Ще один день в районі проведення антитерористичної операції виявився неспокійним. Російські найманці 28 разів обстрілювали позиції Збройних сил України. На Донецькому напрямку бойовики тричі використовували міномети та обстрілювали позиції наших військ поблизу Первомайського, Невельського та Зайцевого. З великокаліберних кулеметів, гранатометів різних систем та стрілецької зброї окупанти вели вогонь по укріпленню наших військових в районі Опитного, Зайцевого, Новоселівки, Майорська, Пісків, Авдіївки. На Маріупольському напрямку під мінометний вогонь бойовиків потрапили опорні пункти поблизу Гнутового та Чермалика. Великокаліберні кулемети і гранатомети обстрілювали наші позиції під Новотроїцьким та Мар'їнкою. В районі Мар'їнки та шахти Бутівка вели вогонь ворожі снайпери. Щоб заспокоїти ворога та стабілізувати обстановку, українські військові відкрили вогонь у відповідь поблизу Новотроїцького з БМП та гранатометів.